Савченко Карина та Хоролець Дар'я, студентки третього курсу тридцять четвертої Х групи, проходили практику з двадцять четвертого березня по дев'ятнадцяте квітня в закладі позашкільної освіти Хортицького району, в народному художньому колективі «Театр-студія «Музична казка», керівник Учкіна Надія Анатолівна. Колектив працює в офлайн режимі. Вихованці займаються в танцювальному залі, який оснащений зеркалами, станками, також присутній музичний супровід та акомпаніатор. В межах практики розробила та провела на вихованцях основного рівня навчання фрагменти з класичного танцю, такі як танцювальну комбінацію демі-пліє та гран-пліє, танцювальну комбінацію на середині залу соте, стрибки по діагоналі сісон ферме. З народно-сценічного танцю вправи на розвиток рухливості стопи в грузинському характері, танцювальну комбінацію на середині в українському характері. З сучасного танцю комбінація біля опори батман тандю. Танцювальна комбінація на середині на основі базових рухів групи. Завдання з імпровізації. Провела заняття із застосуванням інноваційних технологій, поєднавши з інтегрованим заняттям. Приймала участь у розробці прологу до хореографічного конкурсу «Зірочка Марлен».
В межах практики я розробила та провела на вихованцях основного рівня навчання фрагменти заняття з класичного танцю, танцювальну комбінацію біля опори батман-тандю, танцювальну комбінацію на середині залу пор-де-бра, вправу по діагоналі, підготовка до піруету. З сучасного танцю танцювальну комбінацію для розігріву на середині залу пліє, танцювальну комбінацію на основі базового матеріалу групи, завдання з імпровізації. З народно-сценічного танцю танцювальну комбінацію біля опори напівприсідання та повні присідання, танцювальну комбінацію на середині в характері гуцульського танцю. Також провела хореографічне заняття із застосуванням інноваційних технологій, поєднавши з танцювальною терапією. Також приймала участь в розробці прологу до хореографічного конкурсу «Зірочка Марлен». Розробила анкетування для учасників, афішу для посту про глядацькі симпатії та допомагала в монтажі для учасниці конкурсу.
Також написала наукову статтю на тему «Актуалізація впровадження народних танцювальних традицій в зміст позашкільної хореографічної освіти», з якою виступила в рамках академічної мобільності. Під час практики виконала такі додаткові завдання: провела заняття з розтяжки в Марлені на заміні Тараненко Юлії та провела заняття з класичного танцю на заміні Мартиненко Олени. Також відвідала п'ять заходів в рамках Великодньої толоки. Під час практики я набула важливих компетентностей, які сприяли моєму розвитку. Дякую за увагу!